Іноді ти можеш відчути вібрацію на цих островах.
Sometimes you can feel a vibration in Orkney, a low rumble that takes over the whole island and every part of your body.
Цей приглушений гуркіт, який пронизує увесь острів, та кожну частину твого тіла. Але навколо лиш високі скелі та величезні хвилі, які розбиваються об них.
But there is only so much height any wave can sustain before it comes crashing down.
Вибач, я не можу слухати це знову. Я дарма сподівався, що ти змінишся. Бажання напитись може з'явитися просто так.
The urge to drink can come out of nowhere. You think you're doing well.
Спочатку ти гадаєш, що все добре, а потім єдине, чого ти прагнеш, це нализатись.
Suddenly you want nothing more than a drink.
Чим Лондон не схожий на це місце?
How does London compare to Party? A bit more going on, I guess.
Тут є де погуляти, я гадаю. Як довго ти плануєш тут бути?
So how long do you think you'll stay here for?
Я маю повернутися до свого життя.
I have a life that I have to get back to.
Як там мати?
She offered to put me into her prayers.
Вона дозволила добавити мене у свої молитви.
I'm scared.
Мені страшно. Мені не вистачало цього.
I miss it.
Я забула, як це відчувати себе живою.
I miss how good it made me feel. The love you need is gentle. The love you need is kind. I figured that out after all this alone time.
Привіт. Скільки днів ти вже не п'єш? шістдесят два дні.
sixty-three days.
Не завжди буде легко. Просто старайся більше. Моє тіло – це континент.
My body is a continent.
Мій подих рухає хмари по небу.
My breath pushes the clouds across the sky,
Та хвилі рухаються в унісон мого серцебиття,
and the waves roll into the shore in time with my beating heart.
тікаючи від себе за межею життя.